Доброго дня! На цьому уроці ми продовжуємо вчитися ділити на десятковий дріб. Для того, щоб навчитися ділити на десятковий дріб, потрібно вміти: перше. Переносити кому в діленому і дільнику. Хто не вміє це робити, прогляньте урок три. Друге. Виконувати ділення на натуральне число. Записуйте в зошит наступні завдання, зупиняйте відео, виконуйте завдання і звіряйте результати. Перший приклад. дев'ять розділити на нуль цілих дев'ять десятих. У дільнику після коми одна цифра. У діленому немає ні коми, ні цифр після коми. Тому в діленому ставимо кому і дописуємо нуль. Переносимо кому і в діленому, і в дільнику на одну цифру праворуч. Отримуємо дев'яносто розділити на дев'ять. Виконуємо ділення, отримуємо дев'ять, десять. Другий приклад. п'ять розділити на нуль цілих одна десята. У дільнику після коми одна цифра. У діленому немає ні коми, ні цифри, тому в діленому ставимо кому і дописуємо один нуль. І в діленому, і в дільнику переносимо кому на одну цифру праворуч. Отримуємо п'ятдесят розділити на один. Виконуємо ділення, отримуємо п'ятдесят. Третій приклад. шість цілих три десятих розділити на нуль цілих дев'ять десятих. У дільнику після коми одна цифра. Тому будемо переносити кому і в діленому, і в дільнику на одну цифру праворуч. Отримаємо шістдесят три розділити на дев'ять. Виконуємо ділення, отримуємо сім. Наступний приклад. сім розділити на нуль цілих сім сотих. У дільнику після коми дві цифри. У діленому немає ні коми, ні цифр після коми, тому в діленому пишемо кому і дописуємо два нулі. Переносимо кому в діленому і в дільнику на дві цифри праворуч. Отримуємо сімсот розділити на сім. Виконуємо ділення, отримуємо сто. Наступне завдання. три цілих шість десятих розділити на одну цілу дві десятих. У дільнику після коми одна цифра, тому переносимо кому і в діленому, і в дільнику на одну цифру праворуч. Виходить тридцять шість розділити на дванадцять. Виконуємо ділення, отримуємо три. Наступне завдання сорок два розділити на нуль цілих шість десятих. У дільнику після коми одна цифра.
У діленому немає ні коми, ні цифр після коми, тому в діленому записуємо кому і один нуль. Переносимо кому і в діленому, і в дільнику на одну цифру праворуч. Отримуємо чотириста двадцять розділити на шість. Виконуємо ділення, отримуємо сімдесят. Наступне завдання. нуль цілих дев'ять десятих розділити на нуль цілих три сотих. У дільнику після коми дві цифри, у діленому після коми одна цифра, тому в діленому дописуємо один нуль. Переносимо кому і в діленому, і в дільнику на дві цифри праворуч. Отримуємо дев'яносто розділити на три. Виконуємо ділення, отримуємо тридцять. Наступне завдання двадцять чотири розділити на нуль цілих дванадцять сотих. У дільнику після коми дві цифри, у діленому немає ні коми, ні цифр після коми, тому в діленому пишемо кому і дописуємо два нулі. Переносимо кому і в діленому, і в дільнику на дві цифри праворуч. Отримуємо дві тисячі чотириста розділити на дванадцять. Виходить двісті. Останній приклад. нуль цілих сорок вісім сотих розділити на нуль цілих двадцять чотири сотих. В дільнику після коми дві цифри, тому і в діленому, і в дільнику будемо переносити кому на дві цифри праворуч. Отримуємо сорок вісім розділити на двадцять чотири. Виконуємо ділення, отримуємо два. Наступний номер із підручника, номер тисяча чотириста тридцять дев'ять. Виконуємо ділення. чотирнадцять цілих дві десятих розділити на нуль цілих одну десяту. У дільнику після коми одна цифра, тому і в діленому, і в дільнику будемо переносити кому на одну цифру праворуч. Отримуємо сто сорок два розділити на один, виконуємо ділення, отримуємо сто сорок два. Наступне завдання. нуль цілих сім десятих розділити на нуль цілих одну десяту. У дільнику після коми одна цифра, тому будемо переносити кому і в діленому, і в дільнику на одну цифру праворуч. Отримуємо сім розділити на один. Виконуємо ділення, отримуємо сім. Наступне завдання. нуль цілих дев'ять сотих розділити на нуль цілих одну десяту. У дільнику після коми одна цифра, тому будемо переносити і в діленому, і в дільнику кому на одну цифру праворуч. Переносимо, отримаємо нуль цілих дев'ять десятих розділити на один. Виходить нуль цілих дев'ять десятих.
Наступне завдання вісім цілих три десятих розділити на нуль цілих одну соту. У дільнику після коми дві цифри, у діленому після коми одна цифра, тому у діленому дописуємо один нуль. Переносимо кому і в діленому, і в дільнику на дві цифри праворуч. Отримуємо вісімсот тридцять розділити на один. Виконуємо ділення, виходить вісімсот тридцять. нуль цілих вісімнадцять сотих розділити на нуль цілих одну соту. У дільнику після коми дві цифри, отже, будемо переносити кому і в діленому, і в дільнику на дві цифри праворуч. Отримуємо вісімнадцять розділити на один. Виходить вісімнадцять. чотириста двадцять розділити на нуль цілих одну соту. У дільнику після коми дві цифри. У діленому немає ні коми, ні цифр після коми, тому в діленому дописуємо кому і два нулі. Переносимо кому і в діленому, і в дільнику на дві цифри праворуч. Отримуємо сорок дві тисячі розділити на один. Виходить сорок дві тисячі. нуль цілих сто тридцять сім тисячних розділити на нуль цілих одну тисячну. У дільнику після коми три цифри, тому будемо переносити кому на три цифри праворуч і в діленому, і в дільнику. Отримаємо сто тридцять сім розділити на один. Виходить сто тридцять сім. чотири цілих сім десятих розділити на нуль цілих одну тисячну. У дільнику після коми три цифри, а у діленому після коми лише одна цифра, тому в діленому дописуємо два нулі. Переносимо кому на три цифри праворуч і в діленому, і в дільнику. Отримуємо чотири тисячі сімсот розділити на один. В результаті виходить чотири тисячі сімсот. Останній приклад. чотириста вісімдесят два розділити на нуль цілих одну десятитисячну. У дільнику після коми чотири цифри, у діленому немає ні коми, ні цифр після коми, тому в діленому ставимо кому і дописуємо чотири нулі. Переносимо кому і в діленому, і в дільнику на чотири цифри праворуч. Отримуємо чотири мільйони вісімсот двадцять тисяч розділити на один. Виконуємо ділення, отримуємо чотири мільйони вісімсот двадцять тисяч. Домашнє завдання номер тисяча чотириста тридцять вісім і номер тисяча чотириста сорок. Бажаю успіхів!